Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань сім'ї, молоді, спорту та туризму. Радий вас всіх бачити та чути. Сьогодні на засіданні також присутній перший заступник голови Волинської обласної ради Юрій Петрович Поліщук, який завжди долучається до нашої комісії. Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня також всім членам комісії. Трохи не видно, хто ще присутні, але я думаю, <clears throat> всі дотичні. Наша комісія зібралася в повному складі, тому ми можемо приймати будь-які рішення, що входять до наших повноважень. Отже, сьогодні на порядку денному в нас питання про керівника стоїть такі питання про керівника Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності та різне. В когось з членів комісії є в когось є зауваження до чи зміни до порядку денного?
Нема.
Немає. Пропоную проголосувати за основу і в цілому про порядок денний. Хто за?
За.
Одноголосно. Дякуємо. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про керівника Волинської обласної дитячої юнацької про Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності. Доповідає Кузьменко Олена Олексіївна, заступник керуючого справами, начальник відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Прошу, пані Олена.
Хочу довести до вашого відома, що 17 лютого 2025 року закінчується термін дії контракту з директором Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності Авраменком Андрієм Миколайовичем. Відповідно до вимог чинного законодавства необхідно обрати, по-перше, закінчується контракт, тобто його треба припинити його дію, і, по суті, звільнити Авраменка Андрія Миколайовича з посади керівника. По-друге, то необхідно обрати людину, яка буде виконувати обов'язки керівника до проведення конкурсу згідно вимог чинного законодавства. Відтак, пропонуємо до призначення в установленому законом порядку директора Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності або видання іншого розпорядчого документу призначити Авраменка Андрія Миколайовича тимчасово виконувачем обов'язків директора Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності. І також ще прошу для того, щоб ви прийняли це рішення, по суті, щоб Андрій Миколайович трошки розказав про По звіту по діяльність за 24 рік, основні тези.
Можна?
Так, добре. Андрій Миколайович, ви присутні, тому
Так. Мене не видно, але я тут.
Буде видно.
Голос добрий день.
Добре.
Ви не проти, я скажу пару слів про діяльність.
Просимо.
Так як керівники взагалі будуть звітуватися на наступній, да, комісії, Віктор Йосипович?
Так.
Ну, так, але так як в мене закінчується контракт, то я, в принципі, хотів би озвучити якісь такі трошки основні тези нашої роботи в 24-му році. Можна?
Да-да.
Дякую.
Слухаємо вас.
Дякую. В 24-му році в Волинській обласній школі вищої спортивної майстерності функціонувало сім відділень. Це відділення боксу, боротьби вільної, важкої атлетики, велосипедного спорту, веслування на байдарках і каное, дзюдо, легка атлетика, в яких нараховувалося учнів основного складу 64 учні основного складу, 32 перемінного складу. З них в нас заслужених майстрів спорту України 5 чоловік, майстрів спорту міжнародного класу 10 чоловік, майстрів спорту України 33 чоловіка, кандидатів в майстри спорту 16, з 32 чоловік змінного складу майстрів спорту України міжнародного класу 2 чоловіка, майстрів спорту 8, кандидатів в майстри спорту 22. І також у нас нараховувалося в школі вищої спортивної майстерності 20 навчальних груп, з них 17 груп вищої спортивної майстерності, 3 групи спортивного удосконалення. Членами збірної команди України серед наших спортсменів являється 48 чоловік основного складу, 25 кандидатів і 15 резерву. Змінного складу 31 чоловік, кандидатів 5, резерву 6. Тренерів в нас нараховувалося основного складу, ну, за основним місцем роботи 9 чоловік, всі останні в нас були, ну, почасовиками, будемо так казати.
Погодинками.
Ну, на півставки. Далі. Основне, у нас був Олімпійський рік 24-й, 7 чоловік брали участь в Олімпійських іграх. З них 5 чоловік – це представники легкої атлетики. Зауважу, що взагалі від легкої атлетики в Україну представляло 25 чоловік, з них 5 чоловік – це були волиняни. Далі в нас один представник був веслування на байдарках і каное, це Марія Повх, і велосипедний спорт – це Яна Біломоїна. Найкращий результат у нас показав Данило Даниленко, посівши 14 місце.
Ну, я рахую, зараз на міністерстві надійшов звіт наш, Волинська обласна школа з 33 ШВСМ в Україні посіла 17 місце. Серед відділень в 2024 році перше місце посіло відділення веслування на байдарках і каное, друге місце посіло відділення важкої атлетики. Ну, не досягнули ми буквально там десь 1000 очок, щоб наздогнати відділення веслування на байдарках і каное. Третє місце посіло легка атлетика. Серед тренерів, трійка тренерів школи вищої спортивної майстерності. Перше місце в нас зайняв Федір Семенюк, друге місце Валентин Адрусь і третє місце Авраменко Андрій. <laughs> Ну, так, це перший раз в історії школи вищої спортивної майстерності, коли керівник став, ну, попав в трійку найкращих тренерів ще до того всього. Тому, ну, дуже багато в нас було призерів, чемпіонів світу, Європи, так само серед веслувальників. Вандюк Юрій посів перше місце. Далі важка атлетика в нас на другому місці Козак Софія, це спортсмени. На третьому місці спортсменка Малащук Катерина з перемінного складу, це двоє спортсменів важкої атлетики. Це чемпіони, призери чемпіонатів світу і Європи. Ну, оце такі основні наші тези, які були напрацьовані в нас у 2024 році. Може, будуть ще якісь питання, то я з задоволенням вам дам відповідь.
Дякую, Андрій Миколайович, за змістовну відповідь. Шановні члени комісії, в когось є запитання до доповідача?
Ну і ще по фінансовій складовій хвилинку. Тобто в минулому році нами було залучено також на навчально-тренувальні збори наших спортсменів субвенційні кошти. Це надійшли кошти з міських територіальних громад і з районних територіальних громад. Це в межах було залучено десь, мені здається, я з голови так, десь в межах 650 тисяч, і вже на 25-й рік у нас стоїть субвенція з міського тільки бюджету на 22,82 на функціонування навчально-тренувальні збори 800 тисяч гривень. Додатково. І бюджет минулорічний у нас на НТЗ складав 2 мільйона 200, зараз буде складати 2 мільйона 960 тисяч. Ну, якось так. Це те, що по фінансах. Було придбано там, зрозуміло, і спортивний інвентар, і, скажімо так, штангетки, кросівки, ну, все це, якби я рахую, так воно, ну, Це вже як добрий день.
Члени комісії, є якісь доповнення чи запитання до нашого відповідача? Пані Яно, пане Андрію?
Немає.
Немає. Пане Андрію?
Питань нема.
Нема. Добре, дякуємо. Ну, хочу перш за все наголосити, що головним показником Волинської обласної спортивної школи вищої спортивної майстерності є, перш за все, кількість учасників Олімпійських ігор, які приймають в нас від Волинської області, в нас представляють Волинську область на Олімпійських іграх. Ну і рейтинг серед всіх шкіл вищої спортивної майстерності. Взагалом наша кількість, наскільки ми знаємо, є досить достатньою і є рекордною фактично на останніх Олімпійських іграх.
Ні, не рекордна, Віктор Йосипович. В нас виходить так, що в Лондоні в нас було... Ні, перепрошую, не в Лондоні, в Ріо-де-Жанейро в нас було 8, але спортсменів школи вищої спортивної майстерності, які представляли 9. Далі в Токіо нас представляло 8 чоловік, і в Парижі нас представляло семеро чоловік.
От, ну,
Але воно є
показник для Волинської області є досить хорошим.
Приємно.
І саме головне, що чекаємо все ж таки якоїсь в майбутньому медалі на Олімпійських іграх. Тому фактично роботу можна визнати хорошою. І пропонується, вам запропонований цей <clears throat> проект рішення, тому пропоную поставити за основу та в цілому. Хто за?
За.
Одноголосно. От, рішення прийнято. Друге питання в нас різне. В когось є якісь в цьому питанні доповнення? Добре, дякуємо. На цьому наша комісія завершена. Радий вас всіх бачити і чути. Тому до наступних зустрічей. Всього всім найкращого. Дякую.
Дякую навзаєм.
До побачення.
Побачення.